На минулому уроці ми з вами розпочали обробку кутів. Сьогодні ми продовжимо і завершимо цей етап. Для виконання цього етапу нам будуть потрібні ножиці, голка з ниткою контрастного кольору в одне складення. На всіх чотирьох кутах у нас вже виконані шви ниткою основного кольору. І тепер нам необхідно відрізати ось цю зайву тканину, яка залишилась у кутах. Для цього ми беремо ножиці, відступаємо від лінії зшивання один сантиметр і відрізаємо зайву тканину. Ось, бачите, я відрізала, залишився один сантиметр припуску від лінії зшивання. Ті самі дії необхідно повторити з усіх чотирьох кутів. Ось. Наступний кут. Так, лінія зшивання. Відступаємо від неї один сантиметр у бік кута і відрізаємо зайву тканину. Наступний кут. Відступаємо один сантиметр у бік кута, відрізаємо зайву тканину. І ще один четвертий кут. Так само. Далі припуски розкладаємо у різні боки і вивертаємо на лицьовий бік. Слідкуємо за тим, щоб ось ці припуски розклались в різні боки. Ось тут у нас залишився хвостик нитки, якою ми зшивали кути. Ми його не відрізаємо, а ховаємо всередину під припуск, між припуском та тканиною серветки. Ось так. Розправили кутик. Можна допомогти собі голочкою, обережно, так, щоб нічого не висмикнути. Ось, розправили, розрівняли і приколюємо шпилькою точно по діагоналі, тобто в місці нашого шва. Прикололи. Те саме робимо з іншими кутами. Припуски розклали в різні боки, вивернули.
Розправили кутик, якщо це потрібно, і зафіксували шпилькою. Ось що ми отримали в результаті. Ось у нас два кути заколоті шпильками, закріплені, і нижніх два кути також. Далі ми беремо голку з ниткою контрастного кольору, довжина нитки два ліктя, заселяємо її в голку одним кінцем, і нам необхідно прикріпити ось ці згини до основної частини тканини. Починаємо із кута, так, щоб ось цей кутик у нас було видно від висмикнутих ниток. І починаємо приметувати одразу від шва. Для закріпки ми знову виконуємо один стібок на тому ж місці, що вже був, і приметуємо швом вперед голку. Довжина стібка п'ять-сім міліметрів, трішечки нижче від попереднього шва вперед голку. Ось я дійшла до початку. Для закріплення виконую один стібок в зворотньому напрямку. Зайву ниточку відрізаю. Тепер виймаємо всі шпильки з роботи. І ось що ми отримали. З виворітнього боку у нас на серветці видно два шва приметування, з лицьового боку один. Ваше домашнє завдання – закінчити обробку кутів, приметати підігнуті краї до серветки по периметру висмикнутих ниток, попрасувати, надіслати фото серветки з лицьового та виворітнього боків.